Всім привіт! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, актуальні новини Європи та світу для українців за кордоном. Якщо ви перший раз на цьому каналі, ви можете знайти тут актуальну інформацію для українців в Польщі, Німеччині та Чехії. Цей канал був створений спеціально для українців за кордоном. В розділах цього каналу ви можете знайти актуальну інформацію щодо роботи, працевлаштування, виплат і таке інше. Якщо ви дивитесь цей канал та знаходитесь за кордоном, підписуйтесь, щоб першими дізнаватись про важливі події і залишатися в курсі всього, що відбувається в Європі та світі. Єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кублюс запропонував створити європейський космічний щит для захисту інтересів Європейського Союзу у космосі. Європа не хоче таким чином поступатись лідерством у космічній сфері та планує об'єднати зусилля країн-членів. Можемо сказати, друзі, що таким чином Європа висловлює побоювання щодо приватних, наприклад, підприємців, таких як Ілон Маск, які диктують умови в космічній галузі. Отже, в зв'язку з цим Європа тепер також повинна зберігати лідерство в космосі і мати свій вплив. Ось як голосно про це сказав комісар. Він хоче, щоб якшвидше розпочати діалог з країнами-членами ЄС. Кубліус, до речі, також висловив занепокоєння щодо приватних, нагадаю, підприємців з космічними амбіціями та наголосив, що хоча структурні проблеми стримують зараз ЄС, якщо ми нічого зараз не зробимо, ми ризикуємо потрапити в стагнацію. Загалом, як ви бачите, нас очікує боротьба за космос. Обговоримо конфлікт зараз навколо Гренландії. Ви знаєте, коли Дональд Трамп заговорив про придбання Гренландії, це спричинило, м'яко кажучи, напруженість у Данії. І зараз уряд Гренландії, а також провідні її політики, голосно та відкрито оголосили про домовленість про збільшення інвестицій в оборону в Арктиці на суму 2 мільярда євро. Тобто Данія тепер хоче витрачати більше коштів на безпеку в Арктиці на тлі зазіхань Дональда Трампа на Гренландію. Тобто, простими словами, вони кажуть: Дональд Трамп, зачекай, Гренландія нам потрібна самим. А Франція, в свою чергу, готова показати також свій характер і тепер розглядає реальну можливість відправити свої війська до Гренландії. Про це, до речі, гучно заявив міністр закордонних справ Франції Жан Новель Бар. Його коментар пролунав саме під час візиту прем'єр-міністра Данії у Берлін, Париж та Брюссель, щоб, як ви розумієте, таким чином заручитись підтримкою союзників у боротьбі проти рішення Дональда Трампа. У Франції вже оговорили питання, до речі, про відправку військ у відповідь на неодноразові заяви президента Сполучених Штатів Америки про придбання території Гренландії. Міністр закордонних справ та міністр оборони цієї країни відкинули взагалі можливість взяття Гренландії під контроль Сполучених Штатів.
Вони кажуть, що Трамп не отримає Гренландію, Гренландія – це Гренландія, мешканці Гренландії – це народ, зокрема, з погляду навіть міжнародного права, він захищений міжнародним законодавством та статутом ООН. Отже, друзі, як висновки, попри майже, ви знаєте, щоденний тиск з боку Білого дому, стратегія Данії зараз полягає в тому, щоб уникнути ескалації, не реагуючи публічно на погрози Трампа. До речі, у Данії раніше давали зрозуміти, що Гренландія не продається, незважаючи на великий інтерес Сполучених Штатів. Також відразу варто зазначити, що енергетична політика Дональда Трампа теж лякає зараз Європу. Зараз Дональд Трамп планує розширення видобутку нафти та газу у Сполучених Штатах. Як наслідок, це може призвести до зниження ціни на енергоносії, але посилить залежність Європи від імпорту з США. Зараз європейські економісти побоюються повторення енергетичної кризи, пов'язаної із залежністю від зовнішніх постачань. Вони кажуть, що нам вже одного разу було боляче, і ми відчули на собі ризики сильної залежності від імпорту газу. Тобто ми вже наступали на ці граблі, тепер вже не слід повторювати ту саму помилку, щоб не стати іграшкою в руках адміністрації Дональда Трампа. Тобто, незважаючи на те, що ціни на енергоносії на світовому ринку знижуються, в Європі вони не можуть бути такими низькими, як у Сполучених Штатах Америки, особливо завдяки меншим податкам і меншій бюрократії. Таким чином, Сполучені Штати Америки ставатимуть все більш привабливим напрямком для бізнесу від інвестицій, і від цього нікуди не дітись. Тенденція до перенесення виробництв потужностей до Сполучених Штатів з Європи зростуть ще більше. Як наслідок, відтік європейської промисловості поступово стане ще більшим. Також давайте звернемо увагу на те, що нещодавно Дональд Трамп дав доручення створити в Сполучених Штатах систему протиракетної оборони, аналогічну ізраїльському залізному куполу. Метою створення цієї системи є, звичайно, захист Сполучених Штатів від балістичних, гіперзвукових і новітніх крилатих ракет, зокрема з використанням систем перехоплення з космосу. Взагалі, ви знаєте, що ізраїльська система протиракетної оборони «Залізний купол», вона захищає країну від атак ракет та безпілотників. До речі, з 2011 року вона була розроблена для захисту густонаселених районів Ізраїлю від ракет, снарядів малої дальності. На рахунку, до речі, залізного купола 1000 відбитих ракет. Він також є символом тісної співпраці Ізраїлю та Сполучених Штатів. На його створення Вашингтон виділив понад 3 мільярди доларів. Зараз йде зростання впливу правих сил у Європі.
Нова ультраправа група «Патріоти за Європу», до складу, до речі, якої входять угорський прем'єр Віктор Орбан і лідерка французьких популістів Марін Ле Пен, вони планують провести великий мітинг зараз в Мадриді під гаслом «Зробимо Європу великою знову». Мітинг, що відбудеться 8 лютого в столиці Іспанії, Мадриді, має гасло, яке нагадує відоме гасло президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ця група «Патріоти за Європу», ініціатором якої є Орбан, вона має річний бюджет у 5 мільйонів євро. Вона була заснована після виборів до Європарламенту у червні 2024 року з метою об'єднання ультрапопулістських правих сил Європи та впливу на інституції ЄС, тобто п'ята колона Європейського Союзу. До речі, зараз серед 720 депутатів Європарламенту 86 представляють цю партію патріотів, що робить її третьою за величиною політичною групою. У Європейській раді група поки що представлена лише Орбаном, але ця ситуація, погодьтесь, може змінитись в результаті політичних зрушень в Європі. Зокрема, ультраправа австрійська партія «Свободи» веде зараз переговори про створення урядової коаліції, а її лідер Герберт Кіль може стати канцлером країни. Ле Пен, до речі, лідерка французької партії «Національне об'єднання», лідирує зараз в опитуваннях і має реальні шанси стати президенткою Франції на виборах 2027 року. До речі, в Чехії правопопулістська партія на чолі з Андрієм Бабішем також готується до перемоги на парламентських виборах у жовтні 2025 року. І останні важливі новини з Європи та світу – це годинник судного дня. Нагадаю, що цей годинник перевели на одну секунду ближче до півночі. Тобто зараз світ продовжує перебувати у стані геополітичної напруженості, погодьтесь. Вчені заявили, що ця переміна вперше в історії символізує виникнення надзвичайної загрози, яка вимагає міжнародної співпраці для подолання. Вчені також сподіваються, що у 2025 році світові лідери визнають кризу, що будуть приймати відповідні заходи для зменшення небезпеки, пов'язаної з ядерною зброєю, зміною клімату та зловживанням біологічною наукою та новими технологіями. Отже, друзі, як висновок, зараз, погодьтесь, світ стоїть перед серйозними викликами: геополітична боротьба за космос, економічна конкуренція Сполучених Штатів та ЄС, посилення правих сил в Європі та загроза глобальної нестабільності. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!